І я б не знімала продовження, але прийшлося, оскільки мій телефон глюкнув. От, ми тут трохи подуріли Дарина з Вогліком і вирішили знімати продовження. А як я вже закінчила, значить, наші мами, Дарина і моя, купили на форумі Дяченків "Ритуал". Ну, ми обоє думаємо про цю книжку одинаково. Дарина?
Фу.
От так от. <laughs> Коли ми минулий раз знімали, це було веселіше.
Фу.
Ого! Так, Дяченки, значить, тут такий малюночок. Перестань мучити мою лампу. Тут такий малюночок, тут також малюночки написали це Марина та Сергій Дяченки. Тут так відкриваємо, тут така от тьотенька. І тут такі от всякі от малюночки кльові такі, це от все чорно-біле і, ну, така от книжка, більше нічого про це не сказати не можу. "Ритуал" Дяченки, от фентезі. Далі, тиждень після мого дня народження до мене прийшли останні, типу, мої гості, як відсвяткувати моє день народження, які не були на моєму день народження, щось таке сказала дивне. От, і вони мені принесли саме ті три книжки, які я й хотіла. Це була сьома частина Лоли. І, як ви знаєте, моя сестра Стефанія, та от така от вона читає цілий рік "Клас пані Чайки". Вона за півроку прочитала 86 сторінок. Я вам зараз можу показати, на якому місці вона зараз читає. Отут, прямо на вечірці. Так, значить так. Справа в тому, що у нашому класі одна от популярна, так сказати, особа прочитала дві книжки за цілий рік. Це "Школа Дещилі" і "Клас пані Чайки". І тому весь клас, ну не весь, є винятки з дівчат, які почали копіювати її і читали "Шоколади щилі" і "Клас пані Чайки". Якщо щось інакше, то і якщо їм все сподобалось, вони про це не розказували. От, і це "Клас пані Чайки", наскільки я зрозуміла, це польська письменниця. Біографію письменників я не завжди читаю в кінці. От. Тому що, ну, вона мені, в принципі, якось, ну, без того справляюся. І наскільки я зрозуміла з розповідей, я дивилась відео про цю книжку. Це польська письменниця, і вона пише про свою класну керівничку, вчительку польської мови. І цю книжку художник той самий, що і "Дівчинка на всі сто". Тут навіть одна дівчинка тримає книжку "Дівчинка на всі сто". Ось, і тут малюночки люди, тому Схожі. От. От. Як малюночки в школі. Я надіюсь, колись Дарина також візьметься за розум і почне читати цю книжку. Я її ще не пробувала читати. От, і я надіюсь, що Дарина також цю книжку почитає. Я надіюсь, що вона мені сподобається, і я її збиралася читати дуже давно вже. І коли я дивилась про це відео, розказувала така дівчинка, яка вона нічого нормального не могла сказати про цю книжку. Якщо вона мені сподобається, я розкажу вам в іншому відео. Напевно, це буде відео прочитане за якийсь місяць. Як ви бачили, вже в Дарини ми зробили такі два відео: прочитане в червні і прочитане в липні. От, і я надіюсь, що ця книжка мені сподобається, і вже про неї я розкажу, я думаю, багато, оскільки сестра її так довго читає. От, і тут оформлення таке, ніби фарба оранжева, і оце синє — це джинс. Ця книжка не з тоненьких з моїх бібліотеці, це 132 сторінки. Лола має, яку я зараз читаю, п'ята частина, так, таке саме, але вона якась ніби тонча, напевно, листки грубші ці. І я думаю, я вам про неї розкажу. От вона в мене буде так лежати, і вже дуже давно на неї чекаю. І, ну, стільки вже чула про цю книжку. Так от та дівчинка, яка про це розказувала, вона каже: "І ви знаєте, я навіть можу вам розказати, як їх всіх звуть". Я думаю: "Йой, ну звичайно, що можеш. Ти ж її читала, знаєш, і давай розказувати про кожного". От. Ну і тепер я, здається, от знаю, що це Каська. Я її запам'ятала, тому що я читала книжку про Каську. От. І нічого такого я, ну, не зрозуміла про цю книжку. Зрозуміла, що тут просто про клас пані Чеки. Як я зрозуміла, вона нова в них вчителька. От. І, ну, це все, що я можу про неї сказати. Далі, напевно, зразу після «Невгамовної відьмочки» я почну, давно вже хотіла читати серію книжок Тхнусі. В інтернеті я знайшла і виявила, що їх всього шість. А потім я дізналася, що їх не шість, а вісім.
І отримала вже першу. Тхнусія, відьма з брудними звичками. Ось ця книжка. Ось сім, яких в мене ще немає. Ось ця книжка, вона мені більш звична, вона для мене, так сказати, я не хочу сказати, що я читаю дитячі книжки, але це оформлення мені якось вже ближче, наприклад, до якихось серйозніших книжок. От, і те, що я знаю, це тільки що це розказується про відьмочку. Тут ось такий от шрифт, він буде читатись дуже легко. Написала її Кейт Уманські. До речі, це написала Малгожата Кароліна Пекарська. Тут написано Пекарська. Має бути Пекарська. Ну, одним словом, погано щось переклала. І так, от така от книжечка. Мені подобається дуже їхнє оформлення. І оця от відьмочка, я як вже сказала, шрифт тут буде дуже легко читатися. Книжки в неї тут доволі тоненькі. Тут всього лиш 10 глав. Ось так от вони виглядають. Зараз я вам скажу. Одна глава. От тут перша сьома сторінка, друга 28, третя 45. Ну, ви зрозуміли, який розділ в одної глави. Ну і, звичайно, але цю книжку я, напевно, буду не скоро, тому що я не люблю переривати книжки, так як Дарина. І я думаю, що я не скоро візьмуся, тому що я хочу прочитати, ну, більшу половину книжок, які я вже отримала, і тоді я вже візьму, напевно, цю. І тому що коли я її прочитаю, якщо вона мені сподобається, зразу почну читати першу, другу, третю і, ну, і так далі, і прийдеться мені їх купувати. Ось, ну і все. Тут кожна назва Тхнусія, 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 Тхнусія. Я вам зараз їх прочитаю. Перша частина Тхнусія, відьма з брудними звичками. Друга Тхнусія і помста гоблінів. Я ще читаю помста голубів. Тхнусія і закляття року, Тхнусія і пантоміма, Тхнусія і конкурс закляття бачення, Тхнусія і свято мороку, Тхнусія на біговій доріжці і Тхнусія важке повідомлення. Мені дуже в магазині сподобалась шоста, Тхнусія і свято мороку. Подивіться, ось вона. Ось. Вона така синенька і від неї так ніби отак от, таке ніби щастя таке, синенька така. І так хочеться зразу так цкуняєш, так ніби. Я собі зразу вже уявила, як я її читаю. Ось така вона от гарна, мені так от вона сподобалась. От, ну і я думаю, що я ці книжки не буду довго читати. І Ну і це було все на сьогодні. Хвилиночку. Упс. Так, значить, ці три забрали. І ви. Ну і <laughs> це все було все на сьогодні. І тому всім бажаю багато прочитати до мого наступного відео, багато купити книжок, звісно, які ви обов'язково прочитаєте, а у вас не будуть вони лежати. Так як в деяких блогерів ціла там поличка, така, от як в мене оця от нижня, стільки книжок не прочитаних. Я надіюсь, що ви всі книжки, які ви читаєте, які ви купуєте, будете читати. І всім ще раз книжок і па-па!